«Посади ліс» на Черкащині пройшла акція з відтворення зелених легень планети. За один день лісівники, владці та школярі на двадцяти п'яти гектарах висадили майже двісті тисяч сіянців, а зекономлені гроші на робочій силі перерахували на допомогу бійцям у зоні АТО.
Зелений ліс І чиста вода. Це наш з тобою шлях до європейського майбуття.
До посадки лісу готові. Територію розчищено, команду зібрано, обмундирування на поготові. Обласна акція «Посади ліс» стартує у Дахнівському лісництві Черкаського лісгоспу. Тут зібралося кілька десят школярів-волонтерів, представники обласної влади та самі стражі лісів. Керівник області підбадьорює волонтерів.
Що якщо е, у нас є такі землі, які заросли чагарниками, бур'яном заросли, то там повинен рости ліс. Так чи ні?
Перед учасниками акції стоїть завдання за день заліснити майже півтора гектара вільної території. Донедавна тут росли дорослі хвойні, та через враження австрійською омелою дерева всохли. Тепер на цьому місці мають вкорінитися одинадцять тисяч хвойних сіянців. Головний лісничий області каже, посівного матеріалу більш ніж достатньо.
На підприємствах області вирощено понад десять мільйонів сіянців стандартних основних лісоутворюючих порід. Зібрано шість тонн жолудів, тисячу сто кілограм насіння сосни, тобто ми повністю забезпечені власним посадматеріалом.
Фахівці пояснюють волонтерам, садити ліс можна кількома способами – механічним та вручну.
Ширина міжряддя два з половиною метри, крок посадки між сіянцями пів метру. Меч заглублюється. О, досить легко. Бачите, да? Він має клиновидну форму, плоскою частиною меча ставимо від себе. Робимо луночку під сіянець, під сіянець. Напарник, це все проводиться в парі.
Садити сосни треба у парі. Один орудує мечем, інший заглиблює молоденьку сосонку і вже разом притоптують ґрунт довкола деревця. Головний лісничий Черкащини впорався з поставленим завданням оперативно і якісно. Говорить, досвід дається взнаки.
Перші свої дерева, мабуть, висаджував у садку з батьком, а потім навчання вже в профільних навчальних закладах, і там приходилось на практиці садити.
А от для очільника області такий труд в новинку. Зізнається, справа непроста.
Непроста ця справа в дійсності. Тут необхідно витримувати повністю всю технологію для того, щоб не утворювалась повітряна подушка, і від цього може потім загинути сама рослина. Тому тут, бачите, технологія непроста. Тут треба, як кажуть, мати сноровку і мати певний досвід.
Такі ж акції пройшли у всіх лісгоспах Черкащини. За день в області заліснили двадцять п'ять гектарів. Це майже двісті тисяч нових гіллястих. Оскільки трудилися волонтери, а не наймані працівники, кошти, зекономлені на лісопосадці, передали для забезпечення військових. Лідія Меланіч, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.